дванадцять турів чемпіонату позаду. За цей період жовто-чорні набрали п'ятнадцять очок та посідають восьме місце в турнірній таблиці. У рамках тринадцятого туру вже цієї неділі ми зустрічаємося із рівненським «Вересом». Тож як триває підготовка львів'ян до нового суперника, дізнаєтеся далі у відео. Команда повернулася з Кривого Рогу. Що можете сказати загалом про поєдинок із Кривбасом?
Я вважаю, що команда зіграла досить хороший матч на хорошому рівні. В принципі, могли і перемагати в тому матчі. Не вистачило чуть-чуть реалізації, але будемо рухатись далі. Кожне очко важливе в чемпіонаті. Кривбас хороша команда минулого року. Бронзовий призер минулого чемпіонату, тому, звичайно, що на виїзді не так просто було з ним грати.
Повернулись з Кривого Рогу, почали підготовку до Вереса. Можу сказати про цю команду, що це досить хороша команда, яка грає такий більш силовий футбол, але також цей футбол їм приносить результат, тому ми будемо наполегливо готуватися до цієї гри.
У нас були в Кубку перемога, з Кривбасом знову зіграли в нічию. Що можеш сказати про такі результати?
Значить, десь ми не допрацьовуємо, не дограємо в іграх, не допрацьовуємо на тренуваннях. Треба покращувати це. Я надіюсь, ми це зробимо на цьому тижні і в Рівному здобудемо перемогу, таку довгоочікувану.
Вітаємо тебе. В жовтні тебе вболівальники обрали найкращим гравцем місяця. Чи очікувано це для тебе?
Е, ну, я не скажу, що очікувано, просто старався якось доказати своєю грою, результатами. Ну, і дякую вболівальникам, що вибрали мене. Мені дуже приємно. У нас був вихідний після важкої гри, після важкого виїзду. У нас ще є пару днів, щоб підготуватися більш детально до Вереса. Будуть тактичні теорії, і це все будемо переносити на футбольне поле. Хороша команда, завжди з ними на виїзді в Рівному грати, ну, всім командам ну, дуже складно. Хороша бойова силова команда своїм таким розумінням футболу, тому готуємося до неї, не можна її недооцінювати.
Верес також п'ять матчів не програє, багато нічих, але п'ять матчів не програє, і команда по чуть прогресує, і видно, що команда додає. Зараз нема в чемпіонаті суперників простих, з якими можна було дуже легко взяти три залікових бали, тому до кожної гри треба максимально серйозно відноситись, готуватися. Ну і звичайно, що ми будемо їхати за перемогою. То є хороші досвідчені футболісти, є непогані легіонери, це команда, в принципі, тим складом вже грає певний період часу. Молодий тренер працює, який досить якісно з ними працює. Тому, я ще раз кажу, ця команда по чуть прогресує і ми очікуємо серйозного матчу.
десятого листопада жовто-чорні із Вересом грають на виїзді. Поєдинок розпочинається о тринадцятій нуль нуль. Друзі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, а також пишіть внизу в коментарях ваші прогнози щодо цього матчу. Вболівайте за Рух, пам'ятайте, що саме ваша підтримка є надзвичайно важливою для команди.